Радий вас вітати, шановні гості, відвідувачі та слухачі нашого сайту. Клініка персоналізованої медицини разом з виробничою лабораторією Сіместа продовжує працювати в звичному режимі та розповідаємо вам про нашу роботу, а саме цікаві клінічні випадки. Сьогодні хочу поділитися з вами історією хвороби дівчинки 6 років. Звернулись вони до нас у жовтні 2023 року. Мати пред'являє скарги з боку дитини на підвищення температури тіла до 38 градусів, болі в горлі, закладеність та виділення з носа, сухий кашель, загальну слабкість. Дані скарги турбують у дитини першу добу. З анамнезу життя нам відомо, що за минулі рази зазвичай дівчинка хворіє близько 10 років, відвідує садочок 1-2 тижні і після цього всі ознаки ОРВІ знову мають місце бути. За останній рік мати нарахувала близько 8 епізодів вірусних захворювань. Також мати відмічає, що дитина зазвичай хворіє з високою температурою, субфебрильні цифри, це у нас 38-39 градусів, тримається ця температура 3-4 дні, кашель з його остаточними явищами зазвичай зберігається до 2 тижнів. При об'єктивному обстеженні нами було виявлено, що шкіра та видимі слизові чисті, звичайного кольору, гіперемія зіву, периферичні лімфатичні вузли не збільшені, дихання в легенях було везикулярне, частота дихання 20 за хвилину, хрипи не вислуховуються. Пульс 87 ударів за хвилину, діяльність серця ритмічна, тони ясні, живіт м'який без особливостей, периферичні набряки відсутні, стілець та діурез був в межах норми. Діагноз наш ГРВІ, гострий ринофарингіт. Було нам рекомендовано ібупрофен в дозі 200 мг, це у нас сироп, при температурі вище ніж 38 градусів, до 38 градусів ми температуру не збиваємо, туалет носа сольовим розчином 2 рази на добу, краплі в носик, сироп від кашлю з плющем, часте та тепле пиття рідини. Також рекомендував наші дієтичні добавки, а саме імуномураміл по одній капсулі один раз на добу за 20-30 хвилин до їжі курсом на 20 днів. І пробісепт по 2 дози, це у нас спрей вприскування 3-4 рази на добу після їжі курсом до 2-3 тижнів. З цими добавками ви можете ознайомитись у нас на сайті в розділі «Аптека Екстемпоре. Виготовлення за рецептом лікаря». Відповідно, виписав рецепти та в умовах аптеки Екстемпоре все приготували. Через 5 днів при повторному візиті мати дитини відмічає, що вже на другий день температура нормалізувалась, підвищення не було, покращився апетит, одиничні епізоди покашлювання впродовж доби залишились, загальний стан задовільний. На момент огляду носове дихання було вільне, покашлювання Одиничне, майже не турбувало, зів блідо-рожевий. Але саме цікаве, що зустрілися ми знову з цією дитиною та мамою вже в лютому цього року, 2024-го, під час огляду перед плановою вакцинацією. І мати дитини зауважила, що в січні хворів батько та брат дівчинки з високою температурою 3-4 дні, а у дитини була одноразова температура до 38 градусів, обійшлися без ібупрофену. За нашою рекомендацією мати одразу почала користуватися спреєм Пробісепт і була дуже здивована, як швидко цього разу та минулого разу в жовтні дитина перенесла цю вірусну хворобу, так як вони пройшли весь цей зимовий час дуже в задовільному стані. Нами було рекомендовано звернутися за наступним курсом терапії імуноморамілом в вересні, в жовтні з профілактичною метою, а так загальна рекомендація була дотримувати здорового харчування, фізичної активності і при перших ознаках ГРВІ почати одразу користуватися в цілі профілактики спреєм Пробісепт. Дякую вам за увагу. Звертайтесь, з радістю вам допоможемо.